З початком весни полтавські волонтери розпочали благодійний проект, спрямований на підтримку українських воїнів. Перед собою організатори акції поставили мету – зібрати 100 тонн макулатури. Для втілення задуманого закликали долучитися всіх небайдужих.
Найбільший внесок зробили школи, і це не дивно, тому що кожному учню треба було зібрати потрошку, але в сумі виходила значна цифра. Найбільше школи, також долучились дитячі садки, де керівники попросили батьків принести. Також студентська молодь.
За перші 2 місяці полтавці принесли близько 15 тонн макулатури. Всі виручені кошти принесли до полтавського батальйону небайдужих. А це 25 тисяч гривень безпосередньо за саму макулатуру та 6 тисяч з благодійного аукціону, де продавали книги, сертифікати до фітнес-клубу та запрошення до розважальних закладів. Розраховувалися навіть валютою. 20 доларів теж пішло в загальну скарбничку. За ці кошти, розповідає координатор полтавського батальйону небайдужих Олександра Сиротенко, волонтери планують придбати пристрої нічного бачення або рації. Загалом, остання поїздка до Попасної, розповідає Олександра, надзвичайно вразила їх команду. Бійцям нині не вистачає багатьох речей, починаючи від зброї та амуніції і закінчуючи продуктами харчування.
Коли ми до них приїхали, ми привезли їм свіжого хліба, то хлопці <laughs> вони, ну, практично цілували його, бо тривалий час вони не мали змоги скуштувати хліб. Тому без підтримки полтавців, без підтримки всіх тих, хто не здається і хто допомагає у ці скрутні часи, хлопці просто не втримають фронт. Тому закликаємо всіх долучатися, допомагати, ну, бо за нами Україна.
Приносити необхідні речі закликають до Свято-Успенського собору біля Білої альтанки. Детальну інформацію щодо розташування пунктів збору макулатури та контакти організаторів акції можна знайти на сайті 100t.com.ua.